Печія, кисла відрижка, гіркий присмак у роті, стоматити, виразки у роті, покашлювання після прийому їжі, осиплість голосу, також печіння у шлунку та нудота після прийому особливо жирної їжі. І може навіть бути такий дискомфорт, тягнучий біль у правому підребір'ї. Це все ознаки гастроезофагіальної рефлюксної хвороби. Що це таке? Це коли відбувається закид, закид шлункового вмісту у стравохід. І тут не працюють два сфінктери в основному. Це сфінктер між дванадцятипалою кишкою і шлунком, і між шлунком і стравоходом. І люди роблять таку дуже велику помилку. Вони починають лікування рефлюксу омезом або нольпазою, тому що там призначив лікар. Але це не робота з причинами. При, якщо людина буде приймати омез або нольпазу, вона ще більше буде погіршувати свій стан. Так, вона може і не буде відчувати дискомфорт у шлунку, там може печіння зменшиться. Але ці препарати, вони знижують кислотність, а у людей, як правило, вона і так низька внаслідок хронічних хвороб, внаслідок там гіпотиреозу, хронічного стресу, внаслідок віку. У нас з віком знижується секреція шлунком соляної кислоти, а люди починають ще більше її знижувати. Це взагалі ніяк не, не прибирає справжні причини, які призвели до рефлюксу. Я обов'язково засніму наступне відео на цю тему про причини рефлюксу. І тому вони мають дуже такі негативні наслідки після прийому інгібіторів протонної помпи. Це і порушення гормонального фону, порушення роботи кишківника, проблеми зі шлунком, атрофічний гастрит і навіть рак шлунка теж може бути. Тому, будь ласка, використовуйте правильний підхід, це комплексний підхід до лікування рефлюксу. А якщо ви думаєте, що у вас підвищена кислотність у шлунку, тому що ви не переносите кисле, то ви помиляєтеся. Це свідчить про те, що у вас слизова пошкоджена, і вона буде реагувати навіть на низьку кислотність. Щоб отримувати більше корисної інформації і в цілому розібратися у власному здоров'ї, я раджу підписатися на мій аккаунт, а в шапці профіля є посилання на корисну розсилку від мене. Тому підписуйтесь.